Справді хочете вивчити корейську? Тоді вам до нас. 안녕하세요. 저는 다시입니다. NEW BRAIN 학교 сонсенім입니다. 저는 일합니다. Опа! Що таке? Так, вам не почулося, я насправді сказала на одне речення більше, ніж зазвичай. Минулого уроку ми з вами вивчили загалом просто базові дієслова. Ви, я впевнена, помітили їх спільну рису. Якщо ні, передивіться, в кінці відео ми говоримо про те, що всі вони мають однакове інфінітивне закінчення. І сьогодні ми, власне, навчимось працювати і робити щось із цим закінченням, того що, ну, я думаю, ви б здогадалися, так, що не можуть всі дієслова в реченні логічному однаково закінчуватись. Тому, без зайвих слів, почнемо. Ось і вигляд нашої нової граматики. Офіційно ввічливий стиль. Давайте загалом про стилі ми поговоримо вже в наступному уроці. Поки в нас ще в голові такі свіжі дієслова, ми їх закріпимо, як ми з ними працюємо. А що то за стилі такі в корейській мові? Чому уточнення? Що за офіційно ввічливий? Мабуть, ще є якісь інші стилі. От про це, це буде тема нашого наступного уроку. А поки що ми маємо дієслово плюс 므니다 або 습니다. Давайте розбиратися. То як же ж нам провідмінювати дієслово, щоб воно звучало в реченні логічно? Ми з вами завжди будемо звертати увагу на часточку «да». Ми про неї побалакали весь минулий урок, не просто так, а для того, щоб запам'ятати, що її ми завжди-завжди будемо викидати, ось цю інфінітивну частку. Ми будемо її позбуватися і працювати саме з основою дієслова. Тут цікавіше. Так само, як і в іменниках, так і в дієсловах ми звертаємо увагу на останню літеру в слові. Якщо остання літера основи дієслова – це приголосна, ми додаємо граматику 습니다. Якщо ж остання голосна, то ми додаємо в пачім останнього складу, так з голосною літерою, граматику 므니다. Якщо ви, не дай Бог, <laughs> забулися, що таке пачім, обов'язково гляньте наше відео, присвячене цій темі, читанню корейських слів, це дуже важливо. До речі, те саме відео, в якому поясниться, чого ж я кажу симніда, а не сипніда, написано ж літера П. Давайте розглянемо то на практиці. Ми маємо дієслово мокта. Минулого разу вивчили, це в нас їсти. Що ми бачимо? Закінчення да, і це такий маркер, що це да, ми говоримо йому до побачення. Отако. Закреслили. І остання літера, яка лишилась в основі, тут основа якраз односкладова, це літера К, бачите, в пачімі. Це в нас приголосна літера. Повертаючись до правила, до приголосних, що ми додаємо? 습니다. І виходить 습니다. 먹습니다. Наступне слово 공부하다. 공부하다. Прибираємо да, це база. Дивимось на основу. Останній склад ха. І яка в нас остання літера? А, тобто голосна. Відповідно, до голосних ми додаємо мніда. Уважно, як ми то робимо. Останній склад з голосною, і саме під нього ми і засунули літеру П. І виходить 공부합니다. 공부합니다. Саме ось так. Тепер, яка ж різниця буде в перекладі? А чого я не можу сказати просто мокта? А що такого? А тому що воно буде звучати, як стереотипно кажуть, по-китайськи. 저는 먹다, що перекладається як «я їсти». Але ж ні, українською ми говоримо «я їм», «вона їсть», «вони їдять». То чого ж ми корейську не будемо робити це теж правильно і красиво? Єдине, що українська мова, вона саме дієслово змінює, а корейці зробили дуже по-хитрому, і, як на мене, навіть легше, вони просто щось додають до основи, при цьому її не міняючи. Поки що ми працюємо саме так, тобто нам треба слово провідміняти в залежності від стилю, щоб вийшло «я їм». 저는 먹습니다. І ще одне важливе уточнення. В корейській мові дієслово буде завжди-завжди останнім словом в реченні. Це наша структура, яку ми маємо запам'ятати. Спочатку підмет, потім весь інший об'єм інформації буде в нас вміщатися всередину, і все ми закріплюємо присудком. Тепер, якщо ви задаєтесь питанням, так стоп, ну ствердження ми начебто навчились робити, а якщо я хочу запитати, то дуже добре, що ви задались цим питанням, і одразу хочу вам полегшити життя, це буде дуже-дуже легко. Фактично, що ми робимо? Ми нашу нову граматику мніда, симніда зовсім трошечки міняємо. Ось це закінчення да буде мінятися на к. Відповідно, ми ставимо знак питання і робимо відповідну інтонацію. 저는 먹습니다. Але в питанні 먹습니까? 먹습니까? В нас стрілочка йде доверху і виходить питальна інтонація. 그는 일합니까? Він працює. В такий спосіб вони утворюють питання. Насправді не складна граматика, просто треба трошечки часу, щоб воно все отут от усілося. Саме тому я хочу запросити вас на наші курси з корейської для того, щоб ви мали викладача, який міг би контролювати весь цей процес, одразу відповідати на ваші запитання, тому що питань може бути багато і якби це нормально. І просто дивитися, як що ви робите, перевіряти ваші домашні. Тому спробуйте принаймні пробний урочок, а там, я впевнена, вам сподобається і ви продовжите вивчення корейської в нашій школі. А тепер, якщо Ви дуже хочете прямо одразу після відео закріпити ось цю тему, будь ласка, домашнє завдання для вас. Ми маємо таку табличечку, де є дві форми додавання. 습니다, 습니다 в ствердженні і 입니까, 습니까 в запитанні. І всього шість дієслів. 쓰다, 마시다, 일하다, 묻다, 앉다, 먹다. Ви знаєте переклад не всіх слів звідси, але це насправді поки що і не так важливо. Спеціально тут підібрані слова, щоб були різноманітні приклади. Ви звертаєте увагу на основу, на те, яка остання літера, і додаєте відповідну граматику ствердження, потім в питанні. Так, ну що, скажіть чесно, після такого уроку болить трошечки голова? Якщо так, не хвилюйтесь, все нормально, дійсно дуже багато нової інформації. Обов'язково спробуйте зробити те домашнє, яке я для вас залишила в кінці, власне, запису уроку. Обов'язково спробуйте, потренуйтеся. Якщо будуть питання, ви знаєте, не соромтесь, пишіть в коментарях. Будемо пробувати відповідати всім по можливості. А на сьогодні все. Я вам дуже-дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви напишете якийсь позитивний коментар або якісь побажання стосовно того, що ви хочете бачити в наступних відео. Ми все читаємо, все бачимо, все враховуємо. Не забувайте, що в описі під цим відео є посилання на сайт нашої школи New Brain, там завжди якісь цікавинки, можна записатися на пробний урочок. Також можете підписатися на наші соцмережі, TikTok, Instagram, ми туди регулярно щось постимо, прикольні відео. Тому бережіть себе, вчіть корейську і до наступного тижня. Па-па! Па-па!